Усім привіт! Це друге відео, і ми розпочинаємо вже букви. І наша перша буква – це аліф, у якого немає звуку. Ну, зараз я вам поясню, чого в нього немає звуку. Ну, навіщо він тоді взагалі існує, якщо в нього немає звуку? Ну, як може буква існувати без звуку? А зараз я вам розкажу. На попередньому відео я вже розказував, що в арабській мові немає голосних букв. Є тільки приголосні. І зараз з'являється така тема, що ми не можемо просто поставити там А, або І, або У. І у цей момент з'являється в нас аліф, на якого вже ми вставимо там або букву А, або, ну, не букву А, або чорточку А, або чорточку І, або чорточку У. Ось, подивіться зараз. Це в нас буде А, це в нас буде І, це в нас буде У. Для того аліф і існує, щоб на нього ставити чорточку якусь. Для того, щоб, так сказати, існувала голосна буква. Ну, по факту, ось така ось тема. Ну, вона не тяжка. Ну, а зараз ми розглянемо аліф взагалі як букву. Як вона пишеться. Пишеться вона не тяжко, зараз я вам покажу. Пишеться аліф просто знизу вверх, просто як палка. Звичайна палка нічим не, ну, нічим така, не якась завертушка, а просто палка. Просто палка, і причому <laughs> неважно, як ви там її напишете. Може бути ось якось так написано, може бути отак. Головне, щоб було просто видно палку ось таку. Там вже всі зрозуміють, що це аліф. Ну, і зараз ми побачимо, як вона, ця палка, так звана аліф, з'єднується і пишеться там у початку, у середині і у кінці. Так, на початку буква пишеться просто як паличка. І зверніть зараз свою увагу на те, що ця буква не має такої здібності з'єднуватись з наступною буквою. Ось аліф, перша буква стоїть, і зараз же я вам скажу, що ми ж пишемо і читаємо справа наліво, тому буква сама. Ну, не з'єднується, вже така в неї здібність не з'єднуватись з наступною буквою. Ось тут уявіть собі будь-яку там наступну букву, і він не має такої здібності з'єднуватись з наступною. Зате, проте, має здібності з'єднуватись з попередньою буквою. Ось подивіться, будь ласка, як це все відбувається. Тут може будь-яка буква стояти. Це просто чорточка, з якої, так сказати, тут буде будь-яка буква стояти. Ось зараз я навіть напишу. Ну ось, буква мім. От як він, аліф, з'єднується з нею, наприклад. Це буде у нас ось так от виглядати. І що ми бачимо, що аліф не з'єднується з наступною, зате, проте з'єднується з попередньою буквою. Це буде відбуватися тільки коли він буде стояти усередині або буде стояти у кінці. Ось бачимо кінець слова. Все, вже більше після аліфа нічого не йде. І він заканчує ось так ось слово. Я думаю, все це зрозуміло. Тому аліф існує вже як просто голосна буква, яка там... Звичайно, він існує не тільки для цього, там є ще одна, так сказати, функція у аліфа. Ну, вона зараз нам не потрібна в даний момент. А що нам потрібно знати, це що аліф використовується як просто голосна буква. Ми можемо бачити її в початку, усередині. Ну, зараз я вам напишу, наприклад, там один приклад. Уявіть зараз на хвилинку, що в нашій мові немає голосних букв. І нам потрібно написати слово з голосною буквою. І в даний момент з'являється аліф. Ось. І, ну, спробуйте прочитати слово. Якщо ми знаємо, що чорточка — це буква, ну, не буква, а звук А. Це буде вже читатися як акт. Акт. Для того аліф і існує, щоб ну, його використовують як, ну, голосна буква. Там у початку, у кінці або у середині. Тому що, як я вам уже казав, в нас немає, просто немає голосних букв в арабській мові. А коли вони нам потрібні, ми просто використовуємо аліф. Коли просто потрібна буква, без усяких там. Звичайно, ми можемо там написати.
Ось написати ось так ось, чорточки. Ну це вже буде не просто там голосна буква, а буде вона вже з'єднана з якоюсь там ще буквою. Акіта. Ми будемо це читати. Акіта. Наприклад, ось кіта. Нам, ну ми ж ніяк не можемо як зробити без голосних букв, там просто голосну букву. Нам потрібна якась там буква, коротше, без звуку, на яку можна поставити чорточку, яка вже буде виконувати голосний звук. Ось так ось. Тому звуку немає, але коли на ньому стоїть чорточка, то звук є. Ось так ось. Я думаю, тут нічого тяжкого немає. Якщо подивитися, нічого тяжкого немає. Головне запам'ятати зараз, як він пишеться у початку. Ось він не з'єднується з наступною буквою. Як він пишеться усередині, він не з'єднується з наступною, але з'єднується з попередньою. Ось це ось дуже важно запам'ятати. Важливо. І у кінці він просто з'єднується з попередньою буквою. Тут, я думаю, все зрозуміло. Так, ну я думаю, всім усе зрозуміло, тому будемо переходити до наступної букви. До нових зустрічей!